Всім вітання. Так, маленька вставочка. Розпаковок довго не було, тому що я нічого не купляв. Ось я тільки купив для себе ось посилочку до моєї колекції монеточок. Так, ось. Відправляємо, як домовляємося, як документи, трохи економимо. Звісно, ціну вони підняли. Нова почта. шістдесят п'ять гривень. Зараз як документи. Так. Ось. Моя морда. Так, достаємо нашого ножа, який я огляд обіцяв ще більше, мабуть, вже місяця два, як не, не забуду. То одне, то друге. Раз. Два. Чуть по пальцям не дав, не з тієї сторони ріжу. Лиш впритик зведене. Ах. Так, де ти там?
Досить жалітися, що вам не вистачає грошей або набридла робота на дядю. Я пропоную вам опанувати нову трендову професію три де-візуалізатора, завдяки якій ви зможете заробляти від тисячі доларів зі старту, працювати самі на себе або будувати свою команду і працювати спокійно вдома або поруч офісі.
Головне скотч пильнути. Замутили, а? двадцять раз загорнули.
Саме зараз найкращий час, щоб почати, тому що спеціалістів дуже не вистачає.
Де? Я ж скотч тільки що розрізав.
Вам не потрібен диплом, технічні навички або кредит бонус.
Дивися.
Ми навчимо вас повного нуля.
Оба.
Тож не витрачайте час, активно рухи, реєструйтесь на наш безкоштовний пробний урок, після якого ви зрозумієте, чи підходить вам ця професія, та дізнаєтесь, як створити і опанувати, щоб зі старту заробляти тисячу, а то й більше доларів за відеомонтаж.
Бачите, всі як запхали. Може і не там різав, не знаю. Так, ось вони. Мої малишки.
Тож підготуємо відео за п'ять днів, годину в день,
Ось раз. Так, купив то в одного з моїх постачальників.
і вже через декілька тижнів ваше життя змінилося.
У нього ціни ринкові.
Чекають зрозумілі покрокові уроки, індивідуальні та й найголовніше, для налаштування одразу після навчання.
Я в нього беру або щось для себе, або під замовлення. Так, і перше у нас.
Скоріше реєструйтеся та до зустрічі на уроці.
Так, о, в досить непоганому стані. Камера Т Д. Ось все. Ну, вибачайте, що бликувати буде трохи. Одна марка у нас. Це у нас п'ятий рік. Римська імперія.
Какая-то грязный мир.
И без нас он был бы гораздо грязнее.
Це у нас А булітерка.
Добро пожаловать в Автор сценария и режиссер Дэвид Дженнифер.
Гурт ми бачимо більш-менш цілий. Такі монетки доживають не часто в адекватному стані. Стільки їх переплавили. Ой-ой-ой, стільки їх загубили в ломбардах.
Колени, быстро!
І наступна, ну ця вже шліфована.
Смог. Быстрее на реки. Смотри, как китайцы.
Ось оці ось взагалі рідко, дуже рідко бувають.
Ты это все мои деньги.
Це у нас
Подонок.
Все.
тисяча вісімсот сімдесят третій.
Что ты несешь?
Вони майже завжди йдуть затерті.
Может, ты арендуешь? Ипотека? Вы сегодня накосячили. Не смотри на меня, не смотри так Работай.
Майже завжди вони йдуть потерті.
Вы нас не видели, а мы не видели вас.
Чомусь цей, це називається ось ось старий орел.
А
Вы нас не заберете?
Зараз вимкну, ну буде ніхрена не видно, да?
Вы должны Нас завалят за то, что мы потеряли.
Ой. Ну да, так буде погано видно.
Из города?
Ось на люстро. Це у нас старий орел.
Нет.
Це у нас новий орел.
Запомним номер и сдадим его зад федералам. Надоело это дерьмо. К черту все.
Добро пожаловать в семью.
Теж трошки підтерти, але для моєї колекції знадобиться.
Вообще после первого.
Подойдет. Так, ось. Я поки що збираю роки. Ось, бачите, в мене вже є дванадцять штук, і я додивився, що в мене дві є одного року. Побачу, буду їх продавати чи не буду. Мета якась, спочатку зібрати роки, а потім вже йдуть штампи. І всі я навряд чи соберу, тому що деякі йдуть м-м, більше тисячі гривень одна монетка. Ці мені обійшлися двісті вісімдесят — двісті вісімдесят п'ять. Якось так. Так що буде таке ось маленьке відео посеред тижня виставлю. Тільки що із, від свого стоматолога. Пиляли мені, в мене отпала стара пломба, ну кусок зуба був отколовся, мені забили ще в Польщі цементну пломбу, вона відпала. Два роки протрималася. Забили мені полімерку, а там же ж кусочок треба фактично четверта частина кутнього зуба ліпити. Ну, п'ятсот гривень я віддав за таку роботу, за композит. А скажіть, скільки стоїть, коштує лікувати зуби у вас? Напишіть в коментарях.
Тише,
Вітаю ще раз. Так, ще щось купив. Ось прийшов пакованчик, тому що ось так ось. Воно щось там заліплено. Отакий ось пакет, і його спокійно геть ось можна. Без особих причин. Я думаю, якщо приловчиться, можна акуратненько скоріше закрити без проблем. Бачите, навіть різати не довелося. Ага, тут ще один пакетик, бачите, ще один пакетик. Це у нас пакетики з Укрпошти. Ага, ну от чого вони так його просто никали. Целофанково, тому що тут ще один пакетик, а такі пакетики Нова почта не відправляє, вона любить свої пакетики, бо це ж пакетики конкурента, понімаєте? Дуже так просто не відкриєш. Ну можна, так що можна і не зама... на, на рахунок ножа і не заморачуватися. Так, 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 на фоні воно хтось грає в Atomic Heart, включив чиюсь гру. Я теж пограв би, якби в мене був би помощнее ноутбук. Ох, подвинув цього. Ех. Так же ж запхано. Запхано, рвать же ж не хочеться. О, все, уголок. Так, а тут уже надо вже ножик. Так, що мені приїхало? Мені приїхало дві монетки. Одну монетку я добре знаю, вже з такими вже мав працю. А друга монетка у нас який жетончик пам'ятний. Але продавець написав, що він зі срібла. В чому були дуже великі сумніви, не тільки в мене, і тому лот набрав, здається, там двісті тридцять гривень. Ну якщо він не срібний, я подам скаргу в групі «Західний аукціон», хай його покарають. Тому що за свій базар треба відповідати. Правильно, правильно. То у нас такий бардак в країні, тому що не відповідають за свій базар. Та... Ай, ай, зараза. У мене ж ніж наточений, блін. Замічтався. Гарно розпанахав. Так що буде трешак трохи.
Прямо зняв так, кров показувати не буду. Ось тут ще замотано. Ох і замотав продавець. Так. Ще не фігачить кров.
Ай-яй. Ой-ой.
Ну, диви, як замотано. Да, я її буду триста год розмотувати. Щас їх розмотаю, потім будемо дивитися. Так. Перша монетка.
Аккуратно наводим суету.
Може фото, прийдеться фото робити. Перша монетка не фокусується.
Прямо перед врагами.
Це у нас п'ять франків. Швейцарія. Не фокусується. Не вистачає йому світла. п'ятдесят четвертого року. Все, отак ось, бачите, от такий ось. Тут там мій дядько такий модний. У, дорого вона пішла, а другий це ось жетончик.
Машину не
Да, треба буде фото робити. Воно абсолютно, воно фокусує задній фон і все. Там воно все ото пригає, скакає. Ось, отакі ось. Ресторайк чего-то тисяча двісті дев'яносто дев'ятого в дві тисячі четвертому році. Все, я так розумію, тут такий святий, майже п'ятнадцять грам монета. Все, у мене є походний хромпік. Все. Все, спичечка там у нас як заглушечка. Ну що, рискнем. Ну не фокусується, падла. А що, рискнем. Давайте десь краєчко. Ні, спичечка не, не малює. Сейчас витру руки. Як бачимо, що реакції не последовало. Значить, найобка.
Бачите, ось все. Хромпік колір не поміняв. Ну, зараза така, ну, нема світла, нема світла. Так. Ой. Пальці вже в хромпіку. Мажемо, щас ляпнемо на цього дядька. Ось бачите, о. Ось о, зразу. Отака ось реакція на срібло. Я вже весь. Ось я можу прямо ось глинути. Ось лити. Як знімаєш, ні хрена не видно, блін, все засарато. Все. Чувачок попав. Я його рознесу. Це мідно-нікель. Сараний мідно-нікель. Ну все. Щас, вибачайте, що не так.
Ну що ж, друзі, а тепер саме цікаве. Поговоримо про хито, хиторопопого продавця. І от ця монетка, яка виявилася не срібною, хоча ось ви чудово бачите, в описі написано, що це срібло. Це насправді пізніше вияснилося, це пам'ятний жетон з якогось монастиря, якийсь тут зображений святий. Ну, ці жетони, вони виконувалися і виконуються з різних металів, навіть із срібла, і не обов'язково буде на, на ньому стояти проба. Це такий сувенір. Це у нас по факту ну, майже п'ятнадцять грамів мідно-нікелевого сплаву. Очевидно, що він не, <laughs> не коштує як срібло. І от я відкрив скаргу претензію, але розпочав її з адміністратора, тому що в мене були вже перечуття, що з хитропопим продавцем, він же експерт даної групи, і буду надалі називати його фігурантом, що буде не все так просто. І я виявився на тисячу відсотків правий.
І от зараз перейдемо в месенджер і подивимося, як виляв, намагався виляти фігурант від відповідальності. І от так. Скаргу я десь відкриваю в п'ятнадцятій годині, тому що в мене годинник на Facebook на годину йде назад. І враховуємо цю годину. Я розпочинаю. Пишу фігурантові. Доброго дня, забрав монетки. Одна срібна, а інша мідно-нікель. Я їх перевірив на хромпік. У мене завжди я купив собі хромпік, тому що я частенько займаюсь, займався сріблом, е- і треба точно знати, <laughs> що то за метал. Доброго дня, відписує. Фігурант відписує. Доброго дня. Я сам про ту монетку нічого не знав і не міг її знайти. Так навіщо ви вказали, що матеріал срібло? Фігурант відписує. Там було вказано срібло під питанням. Я йому скидаю скрін, скрін, зроблений на момент завершення аукціону, після вже переписки. Ось дата на телефоні. Ось, бачите, на момент закінчення аукціону написано просто сріблом. А в той час фігурант змінює публікацію, редагує, і адміністрація погоджує цю редакцію. І ось у нас час розгляду скарги. Враховуємо, що на Facebook в мене година, на годину пізніше. В той час фігурант редагує публікацію і ставить знак питання. І адміністрація погоджує це редагування під час розгляду скарги претензії. Я на це вказую адміністратору, але він робить <laughs> вигляд, що він це не помічає. І адміністратор мені скидає скрін фігуранта, який він ще в якийсь там час зробив, або в нього інший час стоїть на телефоні, ймовірніше. Адміністратор мені скидає ось оцей скрін. Тут стоїть інший час, але судячи по іконці з меседжера, це все відбувається одночасно. Чомусь так. І на цьому скріні знак питання вже зникає. Я перезаходжу в публікацію, і фігурант вдруге вніс редагування в публікацію, і адміністрація вдруге погодила цю зміну. Тобто він хотів спочатку обдурити, іншим це ти не назвеш, а потім ще це переховати. І ось така цікава ситуація. Ви знаєте, друзі, я певний час жив в Польщі, і а, поляки про такі речі культурно кажуть, <clears throat> то єсть котування. Котування – це така хитрість в недоброму значенні, така підла хитрість. А мій би, а мій колишній лідер із заводу Хатчинсон Лукаш сказав би ще цікавіше. Курва, кого кчеш наїбать? Після всіх перипетій фігурант все ж таки погоджується повернути кошти, але на таких умовах, що м, я відправляю монету за власний рахунок, а потім він мені скидає кошти на карту. І я думав, що вже після отримання. І я не погоджуюсь, тому що, ну, вже двічі вже було котування, і вже є вже <laughs> рівень недовіри вже впав, вже пішов вже десь нижче підвалу. Розгляд скарги претензії вже відбувається при, приблизно півгодини. І адмінові це набридає, тому що вони, вони не люблять цим насправді займатися, дуже не люблять, тому що адмінів два, а членів групи більше сорока тисяч. І от він мені скидає наступне голосове повідомлення.
Послухаємо.
Олексій, ще раз кажу, не нагнітайте ситуацію. Розвиток даної ситуації в великій мірі пішов трошки не в тому напрямку, можливо, тому що ну, треба трохи коректніше формулювати свої претензії, коли починаєте розмову з іншими людьми. Але не суть. Гроші буде повернуто в будь-якому випадку. Якщо не поверне Олег, я вам закину свої. Так що просто відпустіть ситуацію і чекайте на її вирішення.
Друзі, насправді я ситуацію давним-давно відпустив. Справа не в грошах. Справа в принципі, що фігурант два рази хотів намахати. Двічі. І <laughs> на думку адміністрації, я щось некоректно зробив. Ви бачили переписку мою, як я спілкуюся? І ви б назвали це некорект, некоректно по відношенню до іншої людини. А фігурант коректно був по відношенню до мене? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. І, але на кінці останній вираз, те, що кошти будуть повернені в будь-який час. Для мене це було достатньо, що людина дала гарантію, адміністратор вже дав гарантію, що кошти повернуться. Сума смішна – двісті тридцять гривень. Це смішні гроші на даний час. Я ж кажу ще раз вам, справа не в грошах. Справа в поводженні. Звісно, що адміністратор ніколи не визнає, що експерт групи міг вчинити таку, таке котування. Буду це цим називати, так більш буде коректно. Вчинити таке котування. Звісно, що він це не признає. А тепер, друзі, підсумок і мораль. Шановний адміністраторе, цього всього б не було б, якби фігурант з самого початку визнав свою неправоту, що це сталася прикра помилка.
Погодився повернути кошти, і на цьому все, все це закінчилося. А ні, фігурант почав виляти і почав робити спроби замітати сліди. І докази цього я вам, шановний адміністраторе, надав. Але ви їх не помітили, ви, напевно, їх не хотіли бачити. І, на мою думку, така поведінка екс-фігуранта, експерта групи негідна. І більшість моїх глядачів, я гадаю, що з цим погодяться. І справа зовсім не в грошах. Справа в гідності. Тому що фігурант декілька разів підряд хотів заробити з мене дурня. Так як я отримав кошти, з мене дурня заробити не вдалося. А от так як ви повірили фігуранту, незважаючи на мої докази, напевно, що фігурант зробив дурня з вас. Це моя суб'єктивна думка. Так що, шановні друзі, будьте уважні з такими публікаціями. Робіть скріншоти, все детально відмічайте, кожне слово, бо це є докази. Це такі ось дрібнички, але ви знаєте, в судовій практиці такі дрібнички стоять між винен не винен і між реально і умовно. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.